Слава Ісусу Христу, вітаю вас! П'ятниця, благодатний день, благодатний час. Маємо піст сьогодні. Піст – це є благодать. І хто не може їсти хліб, то я вам зараз розповім один анекдот, аналогію. Приходить чоловік додому, відкриває холодильник, бачить гречка. О, гречка, їсть її. На другий день так само приходить, відкриває холодильник, гречка. О, гречка. На третій день, о, гречка. На четвертий день відкриває холодильник, хлопає, знов гречка. На четвертий день приходить пусто. На п'ятий день <laughs> відкриває холодильник пусто. На шостий день приходить, о, гречечка. Отак і з постом. Маємо хліб приймати, поки він є. Бо аналогія така, що якщо не можеш їсти хліб, то нічого не їж. Ну і так не їж, не їж, а потім забачиш, що на хлібі то є файне життя жити. Ну і почнемо наш день з прослави сьогодні. Слава Господу должна лунати, а закінчимо день подякою. Не забуваємо про це. Не забуваємо також про Слово Боже читати. І візьмемо двадцять п'яте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, закликаю вас, щоб ви своїм миром помогли, щоб інші бачили і почали шукати мир. Ви, дорогі діти, в мирі не можете зрозуміти неспокою. Тому закликаю вас, щоб молитвою і життям допомогли знищити в людях усе те, що є злом, і розкрити обман, яким послуговується сатана. Ви моліться, щоб істина запанувала у ваших серцях. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нам сьогодні каже, щоб ми молилися, щоб істина, істина запанувала в наших серцях. Бо багато є обману з цією їжею, з цими смаками, з цією всіми, е, надмірною розкішу, з цими всіми непотрібними насправді речами, але які нам втюхують, які нам кожного дня кажуть, що вони вам треба, вони вас зроблять щасливими, а вони нас не роблять щасливими. Щасливими нас робить тільки Бог. І сьогодні слухаємося Марію і практика, практика, молимось за, за істину, щоб істина була в нашому серці, щоб ми побачили, щоб в нас впали ці штори, в яких нас сатана закрив в цьому світі, щоб ми почали дивитися духовними очима. Ми маємо, нас Марія закликає, щоб ми своїм миром помогли, щоб інші бачили і почали шукати мир. А якщо я сьогодні не маю миру, ти сьогодні не маєш миру, то хто це, хто то буде показувати іншим? Хто, хто має це показувати? Це Марія каже до нас, хто живе її посиланнями, хто хоче жити її посиланнями. І Спочатку знаходимо свій мир, спочатку знаходимо мир самі в своєму серці, потім можемо, можемо своїм миром почати давати його іншим, щоб інші шукали, щоб інші потім бачили, що ви якісь не такі. Ви, дорогі діти, в мирі й не можете зрозуміти неспокою. Марія каже, що якщо ти в неспокої, якщо ти ще знаєш, що таке тривоги, неспокій, то це значить ще не є мир в тобі. Ну і Марія закликає нас, щоб молитвою і життям допомогли знищити в людях усе те, що є злом, і розкрити обман, яким послуговується сатана. Маємо допомагати, допомагати людям, допомагати людям викорінювати все те, що є розкритий обман. Роз... Викорінити, то буквально розповідати, що, що є обман на своєму житті, на своєму прикладі, своїми свідченнями ми також руйнуємо ці обмани. Всі страхи є тільки нагадані сатаною, вигадані сатаною. І насправді багато речей, які є брехнею. Є брехнею і багато зайвих всяких речей, котрі відводять нас від Господа. Тож, сьогодні маємо коротке відео, нарешті вже. І мир вам, благодать, благословляю вас на сьогоднішній піст, на сьогоднішню радість. Постимо серцем, постимо тілесно, але завжди радіємо. Радіємо, що маємо нагоду бути апостолами Марії, апостолами Ісуса. І пост – це буквально практична сьогодні річ, яку можна легко зробити для Марії, в намірах Марії. Бо робимо це все справді для себе, бо Марія каже, допоможіть мені допомогти вам. Тож допомагаємо сьогодні Марії. Будьте благословені, мир вам та радість з Меджугор'я.